Привіт! Робимо огляд затишної хатки в селі Котів Тернопільської області. А поки ви ставите лайки і підписуєтесь, я прорахую відстань до найближчих міст. До міста Рогатин, що в Івано-Франківській області, 45,2 кілометри. До міста Підгайці 19,2 кілометри. До міста Бережани 13,5 кілометрів. Переходимо до хатки. Так вона виглядає зовні. Подвір'я не захаращене. Загальна площа 57 квадратних метрів. Стіни цегляні, тип покрівлі шифер, вікна в будинку дерев'яні. Тут бачимо особливості стану цоколя. Власник оцінює стан будинку як середній, що б це не значило. А я думаю, що кожен подивиться і складе своє враження. Бачимо, що над вхідною зоною прийдеться добряче окремо попрацювати, а може навіть і перебудувати. Крім того, такий формат навряд чи підійде людям поважного віку, бо досить багато сходів, або, як варіант, може вийде зробити вхід з іншої сторони. У будинку дві кімнати і кухня. Одразу з коридору прямо бачимо кухню. Якщо потолок виглядає добре, принаймні без тріщин, то з полами точно прийдеться щось зробити. Власник каже, що будинок пустує вже десь 16 років, тож, звісно, ремонту він потребує. З комунікацій є електрика і газ. Для зберігання є цоколь і підвал. Площа ділянки 8 соток. Є сад і город. Стан прибудинкових споруд ось такий. Ціна будинку з ділянкою 3000 доларів. Давайте подивимось на інфраструктуру села. В селі є клуб, бібліотека і ФАП. Бачимо, що в селі є церква Покрови, Є загальноосвітня школа, є архітектурна пам'ятка, польський костел, правда, не діючий. Прикро, бо споруда дуже гарна. Можна було б проводити фотосесії не тільки цієї красуні. Також є магазин. А давайте поглянемо, що є навкруги. Недалеко є щовб. Дуже цікаве природнє місце. А також подивіться, який гарний вид зверху. Ще є озеро Саранчуки біля сусіднього села. Як я розумію, дуже популярне рибальське місце. А ну, давайте подивимось, чи є серед нас рибалки. Хто знає, що це за рибка, напишіть в коментарях.